Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я Олександр Мусієнко. Ну що ж, поговоримо про російський наступ, тому що зараз дуже активно в мережі поширюється інформація про те, що Росія готує новий масштабний наступ на фронті із застосуванням військ вздовж лінії тисяча сто кілометрів фронту. Тобто практично по всій лінії, і може це планувати буквально починаючи вже з весни, і весняно-літня кампанія має, зрештою, ну, на, на яку Росія покладає дуже великі надії, бути останньою, а, після якої їм дійсно треба буде значна пауза. Тобто, які ймовірні плани ворога – захопити якомога більше території, просунутися, ослабити сили оборони України, спробувати затягти війну, затягнути, деморалізувати українське суспільство і таким чином, в тому числі втомлюючи адміністрацію президента Трампа в США, і таким чином намагаючись фактично завершити війну, дійти принаймні щонайменше до припинення вогню на фронті і закінчити війну цю російсько-українську вигідну для, на вигідних умовах для Путіна, для Москви, для Кремля. Ось на сьогоднішній день яка ціль може ставитися. Але давайте подивимося на те, що відбувається. По-перше, щодо хронології заяв. Хочу нагадати, що ще в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто цього року, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, перебуваючи в Німеччині на Мюнхенській конференції з питань безпеки, говорив про те, що Росія дійсно розглядає різні сценарії наступу. Крім того, Володимир Зеленський згадував цьогорічні навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», російсько-білоруські навчання, які мають відбуватися як на території Росії, так і на території Білорусі. Відповідно, ці навчання можуть становити загрози як для України, так і для Литви, так і для Польщі, так і для Латвії, і загалом для країн Балтії. І ми знаємо, що якщо подивитися на прогнози, які дає Головне управління розвідки Міністерства оборони України, а також прогнози інших розвідок, зокрема європейських держав, то ймовірну агресію проти країн Північної Європи Кремль розглядає першочергово. Але повертаючись до України, отже, питання в наступному. Питання полягає в тому, що як може діяти Росія? Розберемося, які сили є. По-перше, ми бачимо, що певні наступальні дії ворог проводить і зараз. Був своєрідний період і спад наступальної активності російських військ на фронті, і він став значно меншим за цей період, ніж, наприклад, був проміжку листопад-грудень. Це очевидно, це факти, і це підтверджує офіційна статистика Генерального штабу Збройних сил України. Відповідно, ми бачимо, що, ну, скажімо, Інтенсивність впала. Видно, що значного просування ворога на сьогоднішній день на фронті не фіксується. Але ситуація залишається складною. На сьогодні складається враження, що Росія вживає заходів для перегрупування своїх військ, поповнення значних втрат, тому що українські сили завдають ну, надзвичайно великих втрат, в тому числі з застосуванням дронів. І зараз ми про це так само поговоримо, про дронову революцію, про дронову супердержаву і наддержаву з точки зору застосування безпілотників, роботизованих систем і майбутнього війни, що показує Україна, і навіть дещо нам обіцяють з того, що ми і, і, і не знали, навіть космічні війська обіцяють Україні створити. Це цікаво, власне кажучи, будемо освоювати космос, сподіваюся, що надійно, зрештою. Але, якщо повертаючись до поля бою, можливості пікові російських військ можуть бути на травень, червень. Те, що ми будемо спостерігати зараз, це фактично атаки на деяких ділянках фронту. Вони не будуть по всій лінії фронту, тому що провести їх по всій лінії фронту одночасно, я маю на увазі однаковою кількістю сил, ресурсів і засобів, це дуже складно. Не забувайте, Росія все ж таки несе втрати, і попри те, що вони поповнюють власний ресурс, я хочу просто нагадати, що ми повинні рахувати валюту, яку вони мають, рублі, іншу валюту, конвертувати в кількість виробленого озброєння. Це не означає, що одразу вони, маючи всі гроші з бюджету, через місяць отримують зброю, чи через два місяці отримують необхідну кількість людей на фронті. Зовсім ні. І тому пік можливостей, коли ворог це може зробити травень-червень, але до цього моменту ворог буде діяти, застосовуючи дрони і проводячи дроново-ракетні атаки, ось такі, ну скажімо, локальні, точкові, з метою, ну, проведення фактично терористичних дій, залякування українського народу і, за, за, скажімо так, досягнення певних цілей для себе. Ось на сьогоднішній день а, ті плани, які переслідує противник. Тобто вони будуть вчиняти дроновий терор. На, на сьогодні навіть питання сухопутного наступу – це питання номер два, порівняно із тим, що ворог планує з повітря. Адже дивіться, чому дрони? Дешево. Друге, є можливості масштабувати виробництво. Третє, не потребують такої кількості затрат, ресурсів і засобів. Четверте, якщо війна затягується, ворог вважає, що з війни з повітря, продовжуючи війну з повітря, вони виграють час, який дає можливість перегрупуватися, доукомплектувати втрати і з новими силами тоді проводити наступальні дії. Тому дроновий терор, який триває, це ще й, крім того, для забезпечення ось цієї самої, для забезпечення ось того потрібного часу російським військам, який необхідний для того, аби вжити певних заходів, щоб бути готовими до проведення майбутніх наступальних дій, які вони готують. Чи будуть вони чимось відрізнятися краще, якісно, ніж ми бачили до цього, не будуть. Чи будуть вони становити такі загрози, які раніше для нас не становили, не будуть. Чи буде Росія відмовлятися від тактики задіювання своїх малих штурмових груп, які йдуть в великій кількості, але в великій кількості і гинуть? Не будуть. Чи будуть вноситися якісь корективи по ходу в тактичному плані застосування військ? В інших так, можливо. Чи навчається ворог чомусь по ходу ведення бойових дій? Так, на превеликий жаль, треба констатувати, що теж навчається. Чи становлять для нас продовження ось цих бойових дій, війни і нового наступального, і нових наступальних кампаній російських загрози? Становлять. Дійсно становлять, це треба розуміти. Чи додає це складнощів і труднощів нашим воїнам на передовій? Так, додає. І роботи, і складнощів, це ми все розуміємо. Але чи може противник досягти, звичайно, більш значних успіхів? Не думаю на сьогоднішній день. Тому що сили і ресурси у них теж, фактично, чому я кажу про останній наступ Кремля масштабний? Тому що після цього їм потрібна пауза, їм потрібен час, але перед настанням перемир'я і припинення вогню, до якого ворог, попри все, може готуватися. Треба розуміти, що і прогноз ем ве еф, який вийшов, а ем ве еф – це ж не тільки економічна і фінансова структура, Міжнародний валютний фонд. Там є багато аналітиків, там є багато а, розумних людей, які чітко прогнозують не тільки з економічної і фінансової ролі, а й з точки зору безпеки та оборони, майбутньої політичної стратегії, можливостей розвитку ситуації і так далі. І вони надають цьому оцінку. І вони бачать, що за їхніми прогнозами, ну, принаймні, щонайменше перемир'я і припинення вогню в Україні може бути досягнуто до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто менше, ніж дев'ять місяців, фактично до того, що це може бути. Дійсно, саме так, я думаю, що і буде. І є великі шанси досягти режиму припинення вогню вже восени, осінь-зима дві тисячі двадцять п'ятого року, цілком ймовірно. Мій прогноз в цьому сенсі залишається незмінним, починаючи із, ну, фактично початку року. Але до того часу не привід розслаблятися, нас чекають ще й серйозні бойові дії, ба більше, нам не треба розслаблятися і на майбутнє. От Андрій Білецький, командувач уже третього корпусу армійського і командувач третьої окремої штурмової бригади, Він дійсно запропонував цікаву ідею, що якщо не хочете відправляти наші партнери сюди свої військові контингенти, ну так давайте платіть нам на те, щоб Україна мала можливість утримувати п'ятсоттисячну армію. Добре озброєну, добре навчену і з хорошою зарплатнею. Це дуже важливо. Тому що чомусь в раундах зараз обговорення бюджетних змін і процесів згадують чиновників, міністрів, поліцію. Так, правоохоронців теж треба підтримувати, в них теж важка робота, це треба розуміти. Але де ж армія? От, власне кажучи, про це не треба забувати. Про військових, про наших героїв та героїнь. І рівень має бути високий, і мотивація має бути, і армія має бути серйозним роботодавцем на майбутнє, повага має бути, репутація. Тому я тут підтримую таку ідею, її можна взяти до уваги і почати розглядати. А тим часом Україна готується, тому що, за словами колишнього міністра, а нині радника президента України стратегічних галузей промисловості пана Камишина, Україна здатна виробляти п'ять мільйонів еф пі ві дронів на рік. п'ять мільйонів – це величезна кількість, які можуть нищити ворога, не говорячи про інші типи. Але, як слушно зазначає пан Камишин, ми вже не маємо гнатися за, як, за кількістю, вибачте, а якраз за якістю. Тобто нам потрібна якість, дрони кращі, на вищому рівні, ніж у ворога, дрони, які здатні оперувати і вдень, і вночі, в різних, за різних погодних умовах, на різних ділянках та напрямках фронту. Ось що нам, власне кажучи, потрібно, і до цього ми йдемо. І щонайменше дронами, за умови продовження навчання, дійсно покращення якості, забезпечення усіх підрозділів і застосування їх на найвищому рівні, тільки за рахунок дронів ми здатні триматися. А, так, нам важко без американської допомоги, без даних, але бити ворога, що зараз і робимо. Дронова наддержава. Дронова наддержава, міцна наддержава, сталева наддержава з сильними, великими, могутніми збройними силами. Ось до чого ми рухаємося і прагнемо. І тоді жоден наступ не буде страшний. Бережіть себе і слава Україні!